Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю на С Т С. На календарі вівторок, двадцять сьоме грудня. Я Юлія Настенко. І вже за мить наша команда розкаже про важливі події з життя Сумщини. Далі коротко про головне. Скандальна операція зі смертельним наслідком. Коли сумчани побачать обіцяні автобуси на вулицях міста? Швидку медичну допомогу можна отримати тепер ще швидше. Скандал через смерть. Днями у п'ятій міській лікарні померла жінка. Її рідні вважають, що це сталося через лікарську помилку. Жінці мали робити операцію на жовчному міхурі. Та до процедури вона так і не дожила. Одразу після того, як їй ввели наркоз, серце зупинилося. Подробиці далі у сюжеті. Родина Вольських уже кілька годин не може забрати із лікарні тіло їх померлої бабусі. Зять небіжчиці каже, жінку привезли до медзакладу із діагнозом «камінь у жовчному міхурі». Лікарі порадили його видалити. Бабусю відвезли до операційної. Та як тільки лікарі почали вводити наркоз, у неї зупинилося серце.
Вчера мы видели человека в очень хорошем настроении, она нормально себя чувствовала. Сказали, что в девять часов пошла на операцию. Врачи заверили, что будет все хорошо. Вот. Приезжаем сегодня в час дня, уже человека нету.
Рідні померлої запевняють, їм навіть не хотіли називати причину смерті жінки. Від безвиході навіть викликали поліцію.
Пока мы не вызвали полицию, к нам никто не выходил. Единственное, что зав. Хирургическим отделением вызвал всех, кто принимал, ну, анестезию делал, кто обследовал. Они к нам не хотели спускаться. Мы ждали часа два-три. На мои вопросы, э, почему, что, м, историю болезни показать, они отвечают, что это врачебная тайна.
Лікарі разом із копами зачинилися у ординаторській, до якої нікого не впускають. Із нашою ж знімальною групою медики спілкуватися категорично відмовилися, також не пояснюючи причин. А как нам связаться с главврачом с вашим?
Вот вы, вы, вы нарушаете сами свои законы
Куда подойти, скажите, пожалуйста? Какие законы? Мы пытаемся у вас узнать информацию.
о прессе. Закон о прессе вы хорошо знаете.
Как нам связаться с вашим главврачом?
Ну, тогда в чем дело?
Пізніше нам таки вдалося поспілкуватися із начальником міського управління охорони здоров'я. Вона переконує, справу просто так не залишать.
Будет у нас проведено служебное расследование, будет у нас комиссия при нашем э, отделе создана из специалистов. Будем разбираться. Есть главный у нас анестезиолог городской, он будет председателем комиссии, поэтому будем смотреть.
За фактом поліція відкрила кримінальне провадження. Як нам повідомили рідні померлої, судмедекспертиза встановила, що жінку привезли до лікарні вже з інфарктом міокарда. Тож питанням залишається, як лікарі могли цього не помітити і почати підготовку до операції. Наразі розслідування триває. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С. Працівники С Б У та фіскальної служби викрили мільйонну контрабанду. У Сумській області правоохоронці зупинили фуру, вщент забиту коробками цигарок. Товар іноземного виробництва. До того ж перевозився без акцизного маркування.
Тютюнова продукція переміщувалася через територію України по підроблених документів та спрямовувалася до країн Європи. З незаконного обігу вилучено триста тисяч пачок сигарет, орієнтовна вартість яких складає дев'ять мільйонів гривень.
Коли експерти підрахували точну вартість цигарок, з'ясувалося – продаж усього товару за кордоном приніс би доходу на тридцять три мільйони гривень. В останні дні року чиновники визначають, куди виділяти бюджетні кошти. Сумчани та жителі області не в усьому погоджуються із обраним списком. Чи задовольнить цьогорічний рейтинг фінансування мешканців, дізнавалася Марія Бульдович.
Куди вкладатимуть бюджетні кошти? Таким питанням задаються наприкінці року усі сумчани. Для себе вони вже склали список найважливіших сфер.
Ну и больницы, и дороги хромают. Ну, везде надо понемножку распределить.
Ну, лучше больницы, школы.
А почему?
Ну, потому что дети болеют, нужно практически без... Ну, кто-то сможет оплачивать, кто-то нет.
Деньги нужно вкладывать в людей, в их знания, в их дома, в детей, в обучение.
Куда чиновникам нужно вкладывать деньги?
В людей.
Пенсионный фонд для меня, я же пенсионер.
А от деякі сумчани з приводу бюджетних коштів лише жартують.
В себя, в себя, чтоб, ну, шубу купить жене, подарки на Новый год.
А якщо серйозно?
Так серьезно, они наедятся, потом нам что-то дадут.
На останній сесії обласної ради депутати приймали новий бюджет Сумської області на дві тисячі сімнадцятий рік. Загальний обсяг доходів на наступний рік майже п'ять з половиною мільярдів гривень. Наступного року в бюджет враховані кошти на поетапне підвищення прожиткового мінімуму. Є в обласному бюджеті й деякі нововведення. Уперше з держбюджету прийдуть субвенції на відшкодування вартості медпрепаратів для лікування окремих захворювань. Що ж стосується наповнення бюджетів за рахунок податків, чиновники схильні до їх зменшення, звітує голова бюджетної комісії облради.
І, звісно, наверное, нам під, сом-, під сомненням буде виконання П Д Ф О. Не всі ж будуть, є можливість увеличити по мінімалки. Поэтому, наверное, будуть, подивимося, яка буде тенденція. Но мені кажеться, що і по доходу на прибуток підприємств, і по П Д Ф О буде вопрос, так?
Цей проект бюджету дві тисячі сімнадцятого року є неостаточним і буде ще коригуватись впродовж наступного року. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Бюджетна децентралізація у розпалі. Уряд вирішив привчати регіони до фінансової самостійності. Місцевим органам доведеться самим вчитися справлятися із поточними проблемами ремонтів та планувати кошти на зарплати співробітникам. За інформацією сайту «Сьогодні крапка ю а», на наступний рік Сумщина планує витратити двісті сорок три мільйони гривень держбюджету. Ці кошти підуть на утримання доріг, медицини та освіти. При цьому на утримання чиновників адміністрації заплановано по двісті дев'ятнадцять гривень на душу населення в рік. А ось міська влада намагалася почути сумчан. На сесії міськради затвердили громадський бюджет. Це означає, що певну суму із бюджетних грошей віддадуть жителям на втілення їх проєктів, які мають покращити благоустрій міста. Що запропонували сумчани та скільки не шкода місцевій владі віддати громаді – далі.
Рішенням сесії від тридцятого березня з міської казни на наступний рік виділили п'ять мільйонів гривень для громадськості, таким чином сформувавши громадський бюджет. Після цього усі бажаючі сумчани мали змогу представити свою ідею та написати суму для її реалізації стосовно того, як і чим покращити благоустрій міста. Євген взяв за основу свого проекту розробку данських майстрів «Купол бачення». За його словами, ця побудова коштувала б місту один мільйон гривень та могла би стати першим і унікальним в Україні творчим майданчиком.
Це така прозора сферична оболонка, всередині якої знаходиться також двоповерхова палуба, а всередині і ботанічний сад, і культурний простір, і коворкінг-центр, і місце для проведення будь-яких заходів.
Але ідею Євгена експертна комісія, яка обирала найкращі проекти, не підтримала. Окрім цього, хлопці свої пропозиції надали ще сімдесят п'ять сумчан. І ось із них обрали одинадцять тих, які мають змінити ситуацію безпосередньо у місті. Серед них і Галина Георгіївна. На її проект виділили п'ятсот тисяч гривень. Про нього жінка розповідає захоплено.
Цей проект передбачає реконструкцію багатофункціонального спортивного майданчику для занять спортом. Але ж особливість є в тому, що спортом може займатися вся сім'я для того, щоб кріпла наша родина.
Менш масштабний, але також майданчик вже за сімдесят тисяч гривень хотіла побудувати і Валентина Михайлівна.
Звичайна дитяча площадка.
А де вона має знаходитись?
Вулиця Харківська, двадцять п'ять.
А чому саме там?
Біля, біля центра, ну то ж я проживаю в цьому домі.
Окрім цього, сумчани подавали ідеї щодо створення інформаційних табличок на архітектурних пам'ятках, облаштування джерельця на Веретенівці, створення зони відпочинку на Чешці тощо. Секретар міської ради вручає усім цим активним громадянам сертифікати. Каже, при визначенні переможців враховувалася низка критеріїв.
Перше, щоб можливо було реалізувати цей проект за кошти міського бюджету. А друге, щоб не, проект не дублював те, що повинні робити за своїми обов'язками виконавчі органи Сумської міської ради, щоб був він направлений на мешканців.
Тепер усі ці проекти повинні втілюватися у життя. Ті ідеї, які не пройшли відбір, ще мають шанс втілитися у Сумах. Їх будуть враховувати при розподілі вільного залишку з міського бюджету. Анастасія Комендант, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Список одержувачів пенсії за вислугу збільшено. Таке рішення прийняв Кабмін. Відтепер асистенти вихователів, які працюють в інклюзивних групах, і директори дошкільних навчальних закладів будуть отримувати пенсію за вислугу. Урядовці кажуть, відповідне рішення прийняли, щоб реалізувати право на пенсійне забезпечення. Швидку медичну допомогу тепер можна отримати ще швидше. Знакова подія сталася для всіх жителів Сумської області. У центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф тепер є сучасна диспетчерська, яка швидше і напряму передає виклики. А створений триметричний центр із лікарем-кардіологом дистанційно може виявляти інфаркт чи інсульт за допомогою сучасного обладнання. Як все працює, далі у сюжеті.
Сучасна диспетчерська служба, яка існує тільки в чотирьох містах України, тепер є і в Сумах. Вартість її сім мільйонів гривень. Вона дає можливість економити час приїзду швидкої на місце виклику. По місту десять хвилин, в райони і села двадцять. Диспетчер передає виклик напряму в бригаду швидкої, не втрачаючи ні хвилини часу. Ще одне нововведення з'явилося в центрі – це відкриття триметричного комплексу «ЮНЕТ», де перебуває лікар-кардіолог, який отримує кардіограми з машин швидкої допомоги, які теж оснащені сучасними кардіографами.
Сьогодні виключено в нас, що десь в області буде пропущений інфаркт міокарда і хворий може померти. Тому на сьогодні це важливо для нас було. Цей проект вартісний, він коштує близько шести мільйонів гривень.
Диспетчерська працює в тестовому режимі по місту і району. Вже скоро запрацює на всю область. Вдень працює близько дев'ятнадцяти машин, які за добу виїжджають приблизно на триста викликів. Також в центрі зроблений ремонт гаражу для двадцяти шести карет швидкої допомоги. Він просторий і сучасний. Із міського бюджету було виділено близько п'яти мільйонів гривень на заклад.
Дорогу ми зробили, кошти на, на е, центр швидкої допомоги, екстреної швидкої допомоги, який знаходиться в місті, обласний комунальний заклад, ми також виділили. Тобто все, що від нас залежить, ми зробили. І зробили ми це для того, щоб наші мешканці отримали якісну медичну швидку допомогу.
На покращення надання швидкої медичної допомоги спільними зусиллями облдержадміністрації, депутатського корпусу, керівництва міста і районів витратили тридцять мільйонів гривень.
Ми впроваджуємо політику президента і політику уряду України для того, щоб медична послуга стала не лише якіснішою, а стала доступнішою для, до кожної людини. І хотів би також подякувати і міській владі за те, що е, міський голова долучився і депутатський корпус до цього питання, оскільки вони розуміють, що це питання не лише для мешканців області, але й для мешканців міста Суми, безумовно.
Незабаром всі якісні сучасні послуги будуть надаватися в повному обсязі, і всі жителі Сумщини можуть відчути покращення. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
У Сумському депо передноворічне оновлення автопарку. Новенькі автобуси та відреставрований тролейбус. На маршрути їх обіцяють випустити вже цього року. Що нового сумчани побачать у салонах та як пройшло урочисте випробування – далі.
Це чотири абсолютно новенькі автобуси. Місяць тому їх закупили та привезли із Черкас. Уже наприкінці цього тижня вони вийдуть на маршрути по місту. Два на Баси, два на Баранівку.
Планируем пройти регистрацию до конца недели и к Новому году выпустить, усилить Басы и Барановку.
Звичний вигляд зовні та нові технології всередині. Кожен автобус обійшовся місту майже у два мільйони гривень. Заправлять автобуси будуть лише газом. Експерти запевняють, це найвигідніший варіант.
Більш економічні, екологічні, краще в експлуатації, економлять більше пального і головне, важко щось викрасти.
На вході у другі двері можна заїхати візком. Кожен автобус обладнано камерами і системами обліку пасажиропотоку. Аби обкатати новенькі одиниці громадського транспорту, першим за кермо уже традиційно сів очільник міста.
Поїхали. Всі готові? За проїзд передавайте, бо зайці возити не будемо.
До речі, проїзд у комунальних автобусах із нового року дорожчає. Пасажири платитимуть три гривні замість сьогоднішніх двох п'ятдесят, у тролейбусі – півтори гривні. Цей рогатий після капітального ремонту. Оновили тут все повністю. Із цікавинок, тепер у тролейбусі можна буде підзарядити свій гаджет. Сумським можновладцям, хоч і не з першого разу, але підключитися таки вдалося.
А, є, да? Угу. Понятно, все, питань немає.
Відремонтований тролейбус вийде на новий маршрут по вулиці Прокоф'єва. Обіцяють також ще цього року. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Чергове покращення. Не пройшло і місяця з моменту останнього підняття цін на алкоголь, як його вартість знову зростає. До того ж дорожчають і цигарки. Які ціни на прилавках побачать сумчани уже наступного тижня? Дивіться у сюжеті.
За кілька днів Новий рік. Але після святкового столу похмелятися зранку уже буде дорожче. Із першого січня ціни на алкоголь знову злетять угору. Так, міцні алкогольні напої, як, наприклад, горілка, зростуть у ціні на двадцять відсотків. Вермути, шампанське та вина здорожчають на дванадцять відсотків. Виросте ціна і на пиво. Без змін буде лише вартість сухого вина. У такому підвищенні цін влада вбачає можливість наповнення бюджету. А ще це етап адаптації акцизних цін до норм європейського законодавства.
Люди пьют, пили и будут пить. А раз будут пить, то значит будут пить все, что подешевле. А что дешевле может быть? Только суррогат, чтобы люди могут отравиться, и все. Поэтому, чтобы избежать этого, возьмите в России, сколько человек отравилось тем боярышником. Вот так и у нас начнется. Чтобы не повторить подвиг России, нам нужно все-таки сделать иначе.
К чему повышение цен? Прежде всего, люди начнут пить, что попало, да, начнутся процветать у нас все самогонные производства, да, что, что люди начнутся, начнутся что, массовые отравления начнутся, естественно.
Ростуть ціни і на цигарки. У першій хвилі подорожчання буде у межах п'ятнадцяти-тридцяти відсотків. Курці запевняють, палити не перестануть.
Ну, дорожает и дорожает, она все в стране дорожает.
Я думаю, что люди не бросят курить, несмотря ни на что. Я помню хороший случай, один мой друг рассказывал, когда сигареты будут стоить десять гривен, он бросит. Ну вот сейчас сигареты стоят двадцать пять, но уже будут тридцать, да, и, по-моему, меньше, меньше курильщиков не стало.
Можновладці обіцяють, підняття акцизів на тютюн та алкоголь продовжиться у наступному році. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Вкрав пакети, а погорів на наркотиках. Днями у одному із сумських супермаркетів помітили чоловіка, який щось поцупив із прилавку. Коли ж поліцейські обшукали злодюжку, були дуже здивовані. Чим саме, розкажу далі. Охоронець одного із місцевих супермаркетів помітив у торговому залі дивного чоловіка і запідозрив його у крадіжці. На місце події одразу ж викликав поліцейських.
Прибувши на місце, охоронник комплексу вказав нам на громадянина, який намагався винести неоплачуваний товар. Вище зазначена громадянина було затримано і доставлено в місцевий відділ поліції для подальшого вияснення обставин.
Виявилося, що чоловік намагався вкрасти целофанові пакети. Коли ж його попросили вивернути кишені, він почав вириватися та викидати пакунки із речовиною, схожою на амфетамін.
Треба сказати, що ці пакетики копійчані, які він поцупив у магазині, точно таких же і знаходилася ця речовина, зовні схожа на наркотики. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України.
Наразі поліцейські проводять перевірку. Юлія Настенко, новини С Т С.
Найкращі продукти до святкового столу. двадцять восьмого грудня у Сумах на площі Незалежності пройде передноворічний ярмарок. У центрі міста аграрії та промислові підприємства продаватимуть святкові товари – новорічні ялинки, прикраси, подарунки та різні смаколики до столу. Ярмарок триватиме всього один день. І напередодні Нового року маємо приємні ексклюзивні новини для шанувальників спорту. Як стало відомо спортивній редакції С Т С, із власних джерел у дві тисячі сімнадцятому Суми прийматимуть щонайменше три гандбольні поєдинки найвищого рівня. У відборі до чемпіонату Європи в Сумському манежі збірна України прийматиме команди Чехії та Македонії. Цілком ймовірно, що незабаром завітає в Суми і національна жіноча збірна. Нагадаємо, у листопаді переможний матч чоловічої збірної проти ісландців зчинив справжній фурор у нашому місті. Таким був вівторок для мешканців нашої області. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію або пишіть нам. Контакти на екрані. Це все, що ми встигаємо вам розповісти о цій порі. Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті ес те ес крапка суми крапка ю а. Залишайтеся з С Т С, нам завжди є про що розповісти.